А от городина засихає на очах. Селяни Львівщини перелякані не на жарт. Минула середина травня, а на полях майже пусто. На грядках, де посіяли овочі чи посадили картоплю, навіть бур'яну не видно. Зеленіє лише де-не-де. І то після поливу. Селяни нарікають, біда прийшла з неба, спекотне сонце і ні краплі дощу. Відтак врожай буряків, кукурудзи, цибулі, фасолі та інших овочів під загрозою. Що чекати від погоди та чи будемо з городиною? Чи не вплине посуха на ціну продуктів? Журналісти новин побували на сільських городах і оцінили ситуацію на місці.
Земля настільки суха, що вже за лічені секунди від поливу водою ні сліду. 20 сотиків буряків на вітер, вже тиждень як посіяв, але ж де-не-де зеленіє. Пан Семен, аби врятувати хоч частину городини, взявся її удобрювати та поливати. Чоловік каже, праця не з легких.
На таку погоду треба що 3 години воду ляти, аби воно ще відновило. Що вона зараз полів, вона зараз вивітрі, випаровується вода, земля ж то гаряча.
Пані Марія теж розводить руками.
Посіяли розсаду капусти, погано зійшла, помідори також погано зійшли. Цибулька сохне, засихає така, знаєте, неважно.
Яка вона праця на городі, новини вирішили перевірити. За кілька хвилин посадили два рядки картоплі. Нам вистачить, робота зроблена, вмиваємо руки. Не абичим, компотом. За допомогу господар дякує віршем.
Шинку має.
Зустрівся з нею він на полі, дивився ніжно, як на фею. О, ви чарівна, ви справжнє диво, ви наче квітка навесні, спокійним бути неможливо, ви так сподобались мені. Оближте, каже, мила фея, ви так стараєтесь дарма, на полі місць уже нема.
Вірші віршами, а городина засихає. Селяни побоюються можливого здорожчання продуктів. Тим часом економісти заспокоюють.
Можемо прогнозувати, що не відбудеться різкого скачка цін, тому що ціни насправді вони пов'язані ще з покупною спроможністю населення.
Підвищення цін на продукти не бути, а бути дощу. Такі прогнози синоптиків.
18 число ми вже чекаємо в день короткочасні дощі, місцями грози і, можливий, навіть град.
І не один, а два дні опадів. Ба більше, синоптики запевняють, вже наприкінці цього місяця дощитиме добряче. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.